Ну, направду, історія довга і унікальна, тому що таких досягнень за такий, я вважаю, не дуже великий період в професійному футболі ця команда досягла просто неймовірних здобутків. Я бажаю їм не зупинятися, тому що знаю особисто хлопців, знаю і Ю-19, і молодших. Вони дуже наполегливі, вони дуже впевнені в собі і вони дуже працелюбні. І я думаю, що це такі три якості, які допоможуть їм рухатися вперед і досягати ще більших вершин.
Років через 10, що ви знову тут стояли і запитували мене, і ставили запитання, брали інтерв'ю. А я вам розказував про те, які ми кубки виграли, і не тільки в Україні, а в Європі. Розказати, які ми маємо досягнення на європейській арені, розказати про те, скільки футболістів грає у збірній Україні, в яких командах. От хочеться побажати прожити 10 років, і щоб було що через 10 років розказати.
У мене мрія є така, що мені хочеться, щоб хто був у нас на академії, в клубі, бачили, що у нас висить дуже багато футболок там, відомих футболістів з відомих клубів. І я би дуже хотів, щоб там в майбутньому висіли футболки випускників нашої академії, які грають за кордоном, які грають в національній збірній України. І щоб вони просто як пам'ять залишали її там для нашого клубу, для президента. Це, напевно, буде найбільшою перемогою клубу. Крім того, що вони вже будуть грати в вільній своїй державі.
По-перше, йти своїм шляхом, вибраним шляхом, який ми обрали, і щоб жодні зовнішні фактори не впливали на те, як цей клуб рухається і в якому напрямку рухається. Це головне, бо найбільше бажання – це, звичайно, нашої загальної перемоги для всіх українців. І я переконаний, що після цієї перемоги почнеться розквіт країни і футболу в тому числі.
Хочу побажати перемог і йти тою дорогою, якою йде клуб. Тому що клуб розвивається на очах не тільки мене, а всієї нашої країни. Клуб іде вперед. І хотілося б, щоб він не зупинявся, йшов далі і далі, і завойовував все вищі і вищі щабелі В чемпіонаті України, а також в європейських кубках.
Хочеться, звісно, побажати клубу тільки не зупинятися на тому, що зроблено, а рухатися вперед, і щоб їм і Бог допомагав, і щоб не було у них цих моментів, які, на жаль, існують в нашому футболі, певні інтриги, тому щоб їх було якомога менше, а був справжній фаєрплей, була справжня спортивна боротьба, і клуб заслуговує на те, щоб в нього все вийшло.
Хотілося б побажати подальшого розвитку, щоб в клубу була довгострокова перспектива для досягнення якихось цілей. Я думаю, що це до снаги нашому клубу, тому що з таким президентом, з такою академією, з такою інфраструктурою, я думаю, що це все вдасться.
Саме основне, що ми зробили, то залучили дітей. То була, знаєте, з самого початку така ідея, щоб от діти, для них все зробити. Я бажаю Руху, щоб вони виховали ще 4-5, он Сич вже поїде на Олімпіаду. Тобто то є все Львів. Львів. І наші діти повинні бути кращі, як і наш регіон завжди був кращий на Україні.
Хочу побажати це в першу чергу процвітання і щоб через 10 років ми вже могли згадати не тільки перемоги наших хлопців Ю-19 там, в Лізі чемпіонів, а й головної команди в Єврокубках.
В першу чергу хочеться побажати процвітання клубу майбутнього, клубу мрії, клубу сну, який однозначно має перед собою великі завдання, завдання, які точно стануть правдою, стануть історією цього клубу. Ми сьогодні на 20 років клубу, і хочеться сказати, через 20 років цей клуб пройшов фантастичні події в своїй історії. Я впевнений, що за наступні 20 років ми точно будемо святкувати як мінімум чемпіонство України, як максимум це півфінал Ліги чемпіонів.
Я хотів би перш за все привітати своїх друзів Григорія Петровича Козловського, Володимира Лапицького, Ігоря Дедишина. І я багато знаю людей, які працюють в Русі. Це вони зробили неймовірну роботу. Я вважаю, за досить короткий час. Я бажаю успіху, великих результатів. Вже ми бачимо, що плоди дають юнаки, вже грають в Лізі чемпіонів. Я впевнений, що в майбутньому Рух виховає дуже багато українських гравців, які будуть приймати участь у національній збірній України.
Петровичу, напевно, вже багато бажали Це ніби для клубу невеличка дата, але така суттєва. Клуб доволі молодий. Йому ні в якому разі президенту не збавляти оберти, рухатись далі. Звичайно, інфраструктура хороша і в майбутньому побажати йому ще більше здоров'я, ще більше наснаги. Ну і, звичайно, кубків, медалі вже на професійному рівні. Так що хай не збавляє оберти ні в якому разі.
Передусім, Рух – це вже історія. Історія успіху і Львова, і історія успіху України. І мені б дуже хотілося, щоб ті вершини, які вже сьогодні підкорені, це були маленькими-маленькими горбочками порівняно з тими, які обов'язково будуть здобуті.
Нам дуже приємно бути дотичними до зросту, до взросління клубу. Насправді 20 років – це вік, але для клубу, напевно, це зовсім мало. Молоді, амбітні, цільові, які ставлять найвищі планки і добиваються їх. Нам приємно бути причетним до зросту і до успіху. Завжди будемо підтримувати, будемо робити максимум, аби спільні зусилля були і принесли майбутнє і команді, і нам біля них. Будемо пишатися кожним здобутком і тримати кулаки за майбутні перемоги нашої команди.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.